На відміну від міських шкіл обласного центру, де у пришкільних таборах відпочивають переважно учні початкових класів, у Черняхівському районі таким відпочинком намагається охопити всіх школярів. сто відсотків учнів селецької школи оздоровилися цього року у пришкільному таборі «Водограй». Дітям намагалися організувати змістовне і насичене дозвілля природничо-екологічного спрямування.
Всі думають, що коли дитина живе в селі, то вона знає все про природу, яка її оточує. Але це не так. Тому наше завдання – навчити дітей спостерігати за природою, її процесами, явищами, а вже сама природа дасть дитині ті емоції, які збагатять її особистість.
Допомагали поширювати природничі знання серед юних натуралістів лідери агітбригади «Краплинка», яка бере активну участь у щорічних районних зльотах екологічних агітаційних бригад.
Природа – це коли золотом котяться пшеничні хвилі по степових просторах, чистим блиском сліпить очі під блакитно-бездонним небом. П'янкий аромат різнобарвних квітучих гаїв, плескіт джерелинних струмочків.
Програма табірних культмасових заходів включала в себе широку палітру еколого-натуралістичних ігор, конкурсів і розваг з метою виховання екологічно грамотних природолюбів.
Ми з нашими дітьми спостерігаємо за рослинами, спостерігаємо за тваринами, ми ознайомлюємося із правилами екологічно грамотної поведінки в природі. Ми з дітьми спостерігаємо величезну кількість різноманітних лікарських рослин. Звичайно ж, жоден день у нас не обходиться без цікавих вікторин, таких, наприклад, як рослинна аптека, що ви знаєте про ліс, цікаві рослини, тварини. Ну, звичайно ж, це і інші цікаві і повчальні екологічні ігри.
Тож чітка та злагоджена робота організаторів табору «Водограю» дозволила зробити відпочинок учнів активним, пізнавальним і незабутнім.